Поливала свої орхідейки, зовсім трішечки їх попідливала і от заглядаю. Бачите, оця орхідейка моя розпустила третю квіточку, останню вже, бутончиків більше на ній немає, тому ось таке в неї гарне цвітіння. Треба, напевно, вимкнути лампу, тому що з лампами не дуже гарно видно. Ось так буде краще. Ось вона без лампи. Гарнюня така. Ця ще не розпустила. Ось цей бутончик, він вже на підході. Я думаю, або до вечора, або завтра вже вона його розкриє. Ну, а так, то вони, бачите, нарощують маленькі листочки. На всіх орхідеєчках повилазили з серединочок листочки. Ось такі гарненькі. І я додивилася, що навіть ось ця манюнька, бачите, вон витягла малесенький листочок з серединочки. Вона так довго в мене сиділа, просто сиділа на місці. Отако. Тут в неї не видно корінчиків, зовсім не видно, тому що, ну, вона крихітна просто. І ось нарешті бачимо листочок. Ну і з новин ще хоя Ліза нарешті прокинулася і дала от два червоних листочка. Вона почала рости. Самою останньою з усіх, <laughs> ну, якщо не враховувати ось цю мою хою, яка зовсім не росте, тут в неї абсолютно нічого геть зовсім не відбувається. Ніяк в мене не дійдуть до неї руки, щоб її почекрижити і пересадити. Ну, а тут ось мордується мій бідний Як він називається, забула знову. Рипсалідопсис. Він в мене був упав у цьому стаканчику, вивалився з нього. Ну, от, власне, через що я не люблю стаканчики, тому що їх легко можна зачепити, вони падають і рослинка може загинути. Ну, от він після того падіння такий кволий стоїть, він був такий цупкенький, тугенький, а зараз от він вже більше двох тижнів, отакий в'ялий, бідний якийсь нещасний, не знаю, буде з нього толк чи не буде, поки що ось так. Ну, а на верхній поличці в мене живуть фіалки переважно. Тут ось ця епісція, яку ми пересаджували, точніше дві. Тут прекрасно почувається наш гібазис. Прижився він. Я бачу, що йому добре, він навіть не прив'яв. Прекрасно собі росте. Ось ця хоєчка, бачите, дала малесенький зростичок, ось його видно. Там два листочка, напевно, буде, чи що? Напевно, так. Всі хойки ростуть, майже всі. Ну і тут хотіла показати оцю красивезну фіалочку. Мені дуже подобається отака форма її зростання. Я не дуже люблю такі, знаєте, розеточні фіалки. Ну як? Я їх люблю, але отакі більш як то трейлерні, ампельні, да, мені подобаються набагато більше. От в неї вже три гарних бутончика, і днями вона їх розкриє. Ну і тут оці три кущика фіалок, яких я омолоджувала і пересаджувала. Ось подивіться, як моя запасинкована, як мені сказали, фіалка ніколи не заквітне, подивіться, скільки в неї бутонів. Там з серединки вилазять іще. І, звісно, вона ніколи не заквітне, поки не обросте корінням ось цей стакан. Бачите? Стакан досить великий, рослинка тільки в нього посаджена декілька днів тому. І от вона геть зовсім його не обросла і обросте, напевно, через рік, а то й більше. Але ось вони бутони, і вона буде квітнути, друзі. Ну, це до слова, що ось так запасинкована фіалка в такому величезному стакані ніколи не заквітне. Знаєте, днями Я вибирала собі фіалочки, сиділа у фіалочній групі, обирала трейлери маленькі собі, міні. Мені хочеться міні-трейлерів, я їх собі замовила, вони вже до мене їдуть. Чекаю сьогодні-завтра. І от в цій групі, знаєте, одна дівчинка чи жіночка виклала пост, фото фіалочок своїх і спитала у знавців, чому вони в неї не квітнуть. Ну, і знаєте, від коментарів <laughs> я була просто в шоці, що їй там тільки не писали, яким тільки, знаєте, такими не кидалися фразами, там на зразок ти б ще у відро посадила, як можна садити фіалки в такі величезні відра, в такі величезні горщики, ваші фіалки ніколи не заквітнуть. Ось вам живий приклад. Ну, які ще треба аргументи, я не знаю. Я знаю одне, що, знаєте, самостверджуватися за рахунок когось, просто брати отаку людину, закидати такими коментарями, лише з єдиною, не, не з метою допомогти, знаєте, а з метою просто самоствердитися, от, довести свою обізнаність, показати, значить, продемонструвати свої розумові здібності за рахунок людини, яка просто написала пост, щоб дійсно порадитися, в чому причина того, що її фіалочки не цвітуть. Одне єдине, знаєте, слушне зауваження я там знайшла, і, і дівчинка написала, що спробуйте просто їх пересадити. Можливо, в іншому ґрунті вони заквітнуть швидше, омолодити, пересадити і поставити ближче до світла, тому що в неї фіалки затінялися, ну, вони стояли на другому плані, а на першому плані біля вікна стояли вищі, більші рослини, і вони просто її, їх затіняли і, можливо, їм не вистачало сонячного світла. Ну, ось така історія, друзі. Думаю, що все-таки має бути якийсь адекват і якась повага до людей, тим більше в адміністраторів ось таких груп квіткових, рослинних, тому що я дуже багато бачу от такого негативу, знаєте, такої якоїсь грубості. Ну і не хочеться, звісно, бути учасником таких груп, хочеться відписатися і більше того всього не читати і не дивитися. Людина просто вирощує фіалочку для себе, собі в задоволення, вона Не займається якоюсь селекцією, да, якимось там розведенням, якихось виведенням сортів, продажами оптовими, <laughs> до того ж, да, масовим вирощуванням. Вона не займається, їй не потрібне пишне шапкове цвітіння. Мені навпаки подобається, коли фіалочка ось так якось квітне, знаєте, таке делікатне цвітіння. Оті шапки, отакі во, я не люблю. І такі фіалки я собі не купую. Мені подобається саме ось таке цвітіння, не шапкове. Тому, друзі, ну, на сьогодні ось таке.